Рухливі вправи та завдання з медіаграмотності. Такий квест для підлітків організувала служба у справах дітей Вінницької міської ради. Понад 30 хлопчиків і дівчаток, які опинилися в складних життєвих обставинах, не лише гралися, а й вивчали основи безпечного користування інтернетом.
Чи можна повідомляти особисті дані при реєстрації в сумнівних додатках?
Розпізнавати фейки, шукати маніпуляції в новинах і вивчати правила онлайн-безпеки. Так, понад 30 дітей пройшли медіаквест. Його головна мета – навчити дітей користуватися перевіреними джерелами інформації та не потрапляти в пастки шахраїв.
Можуть запрошувати на якусь роботу і попросять розповісти щось про себе. Ось ти розповіш, де ти живеш, скільки тобі років, ім'я, і можуть просто тут тебе відслідити і можуть щось погане зробити.
Медіаквест став фінальним етапом проєкту «Код безпеки». Впродовж кількох місяців медіаексперти навчали підлітків і дорослих правилам безпечного користування інтернетом.
Перший воркшоп був проведений для учнів, які навчаються в професійно-технічних училищах, другий для їхніх викладачів, учителів, а третій для батьків. Це був такий проект про те, що як не потрапитись на гачок дезінформації в інтернеті, як убезпечити дітей від якоїсь некорисної інформації, як взагалі мати гігієна в інтернеті, грубо скажемо. Діти навчалися цьому протягом цих трьох воркшопів.
Ігрове навчання організували для дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. На квесті працювали 5 тематичних локацій – завдання на розвиток розумових здібностей та фізичної активності.
Є спортивні завдання і є завдання саме такі, от можна сказати, на розрізняння фейків, як розпізнати, що тобою маніпулюють, як розпізнати, що тебе вербують, тому що у нас проект спрямований на те, щоб саме діти вміли розпізнавати, коли з ними ну, якісь загрози для себе.
На кожній локації діти збирали тематичні наліпки та отримували бали за активність. По завершенню квесту на всіх чекали заохочувальні подарунки. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».